тринадцятого березня у Ладанській територіальній громаді на базі ліцею відкрили перший у Прилуцькому районі клас безпеки.
Півтора місяці назад до нас звернулись представники Де Ес Ен Ес і розповіли про те, що є така державна ініціатива про створення класу безпеки. Оскільки клас безпеки є пріоритетним напрямком в нашій громаді, ми з задоволенням підтримали цю ініціативу і почали працювати в цьому напрямку.
Для того, щоб відкрити такий клас, необхідно було ретельно підготуватись, додає Юлія Шакура.
Перш за все, ми визначили місце, де буде відкриватися клас безпеки. Також ми з'ясували, що для того, щоб відкрити цей клас безпеки і провести якісне навчання з як дітьми, так і з дорослими, треба, щоб спеціаліст був спеціально підготовлений і отримав спеціальну освіту. Ми направили головного спеціаліста селищної ради на навчання до Львівського державного університету внутрішніх справ для того, щоб ця людина мала кваліфіковану підготовку і змогла організувати роботу такого класу.
Класи безпеки – це простір, створений з метою навчання дітей правилам безпеки життєдіяльності.
Це навчити дітей правилам безпеки і в побуті, і взагалі в навчальному процесі. Це правила пожежної безпеки, правила поводження на, на воді, правила поводження з вибухонебезпечними предметами, булінг, правила дорожнього руху і також надання першої допомоги в разі отримання якихось травм.
Матеріально-технічне забезпечення для класу безпеки, що складається з інформаційних плакатів, касок, вогнегасників, форми рятувальника, а також підручників та зошитів, вдалося зібрати швидко, каже директор Ладанського ліцею Андрій Череп.
Спільними зусиллями працівників Де Ес Ен Ес, ювенальної превенції, працівників Червоного Хреста, також представників селищної ради нам вдалося максимально за два тижні створити клас безпеки, наповнити його саме роздатковим матеріалом, якимись стендами. Представники Де Ес Ен Ес мали змогу привезти їм все своє обладнання, яким вони користуються під час пожежі.
Вже з п'ятнадцятого березня у даному класі почне проводити уроки фахівець з безпеки освітнього середовища Любов Дмитренко.
Основні теми – це булінг, безпечно, щоб не розцвітав у навчальному закладі, мобінг, домашнє насильство, мінна безпека, ну, дуже великий спектр.
На цьому зупинятись керівництво Ладанської громади не збирається. У пріоритеті покращення матеріально-технічної бази класу безпеки, зазначає Юлія Шакура, аби стати взірцем для інших громад.
Зрозуміло, що дуже багато ще є таких проблем, які треба буде вирішити в подальшому. Цей клас повинен бути спеціально обладнаний. Ми сподіваємось на те, що з часом ми зможемо знайти грантові кошти, або взяти участь в якомусь проєкті для того, щоб цей клас зробити максимально Правильним, комфортним і безпечним. Ну і також є сподівання на те, що ми зможемо організувати навчання якомога більшої кількості людей нашої громади. За нашим прикладом вже почали інші громади думати про те, що треба відкривати цей клас, але ми сподіваємося, що ми будемо флагманом для всіх і всі будуть брати приклад з нашого класу безпеки.